двісті п'ятдесят тисяч гривень отримає архітектор, який розробить проєкт оновлення парку імені Тараса Шевченка. Такий конкурс оголосила Рівненська міська рада. Центральний парк міста має давню історію. Останні ремонтні роботи там проводили в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. У міськраді зазначили, що найголовніше, щоб майбутній проєкт врахував всі нюанси по доступності простору.
Хочемо врахувати повністю всі проекти є сучасними, тобто це є там, наприклад, безбар'єрність, це є там, наприклад, зелені зони, це є зони відпочинку, і також для наших дітей це те, що це майданчик, який в свою чергу та буде дати можливість їм так само розвиватися.
У міськраді наголосили, що премії за проєкти виплачуватимуться не з коштів рівненських платників податків.
Кошти міського бюджету це не, взагалі нічого не буде взагалі. Є багато є благодійників, які, наприклад, вболівають за наше місто.
Взяти участь у конкурсі можуть архітектори з усієї України. Три найкращі ідеї отримають грошову премію – двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят та сто тисяч гривень.
Зміни в парку, які відбуваються наразі і не завжди відбуваються з логіки єдиного розвитку, відбувалися логічно, правильно і в кінці кінців переосмислення парку завершилося оновленням цілісним цього об'єкту.
Деякі зони парку Шевченка справді потребують оновлення, зокрема атракціони, фонтани та доріжки. Аби зрозуміти, чого не вистачає в парку, ми опитали рівнян. Кажуть, він чудовий, але будь-яким покращенням тільки раді.
Я не знаю, можливо, комусь щось там, якийсь благоустрій, може, хтось хоче більше. Особисто говорю свою думку, я задоволена.
Тут постійно прибирається, щось новеньке робиться, якісь клумби, якісь гірки. Ну, відчувається, що тут новий директор і такі новшества він креативні вносить. Постійно замітають, постійно прибирають, листя збирають.
Прийматимуть заявки від учасників до двадцять другого травня, а вже одинадцятого червня підіб'ють підсумки. Оцінювати проєкти будуть представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та місцева організація Національна спілка архітекторів України в Рівненській області. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.